Я би просив ще хвилину мовчання пам'ять Назара, нашого співробітника, сина. Просто всі разом чуть-чуть помовчимо. Дякую. Значить, я би дуже просив Вовку, щоб ви провели опитування, тестування кожного, хто є на службі в муніципалітеті, так званій держслужбі, де є їхні чоловіки, де є їхні діти. Немає права бути в держслужбі людина, яка ховає своїх чоловіків, дітей, яка відправляє їх за границю, і коли в більшості половина інших воює і гине. Освіта. Дякую. Немає права бути в освіті вчителем і виховувати майбутнього українця Вчителі, які говорять, що мені ця Україна дала, чого повинні за неї гинути мої діти, чоловіки, і переховують своїх дітей за границею по селах, по всяких цих. Не мають права вони виховувати наших дітей. Точно так само провести аналіз кожного вчителя. Ми знаємо, скільки вчителів загинуло дітей, скільки наших вчителів загинуло чоловіків, і морального права ті, що говорять, що Україна їм нічого не дала, що їм не має значення, яка влада, а має бути ковбаса по два яйця, такі не мають права вчити наших дітей. Нехай мене зараз звинувачать будь-в чому, нехай говорять, що я щось неправильно роблю, але ми так Україну не побудуємо. Ми так нічого не зробимо, якщо буде таке відношення. Я розумію люди, які сплачують податки, які працюють, які все роблять для того, щоб ми отримали нашу інфраструктуру. Але я не можу зрозуміти тих людей, які переховуються, ховаються і не сплачують жодних податків, і нічого не роблять для нашої спільної перемоги. Приїхали хлопці з передової, всі ми знаємо, Медведчука, інші. Вони плачуть. По три роки вони не виходять. В них немає ні ротації, нічого. А ми займаємося Вінницею і так далі, синдромом таким. Тому я вважаю, кожен з нас повинен зрозуміти, що від нас залежить майбутня перемога, і тільки від нас залежить то, яким чином ми її здобудемо. Не може такого бути, що одні на передовій гинуть, інші ховають своїх дітей. Саме страшніше, що вони роблять. А решта ховається і чекає тільки, чим воно все закінчиться. Ні в державній службі, ні в освітянській такі люди перебувати морально права не мають. А всім решту, я думаю, сьогоднішня нарада є не потрібною, тому що кожен розуміє, що повинен робити, як повинен робити. І давайте цей тиждень просто попрацюємо для того, щоб кожен зрозумів, ми працюємо за себе і за тих хлопців, і за тих дітей, хто на передовій і хто все робить для того, щоб наша держава існувала. Всім дякую за увагу.